Привіт, друзі! Як ваші справи? Дякую за ваші повідомлення, коментарі. І хочу з вами обговорити зараз одну тему. Отримала різні повідомлення від вас, і в тому числі про свою зовнішність. Любі, хочу вам нагадати, що в Україні зараз війна страшна і з великими втратами. Я живу у Запоріжжі і жодного разу за час війни я не виїжджала ані за кордон, ані до Західної України. Я залишаюся зі своїми близькими тут, у Запоріжжі, де постійні тривоги, прильоти, вибухи. І це дуже страшно. Я пережила величезний стрес, і через це я захворіла ще минулого року. Тепер більше року я лікуюсь, і з цими хворобами жити дуже важко. І стрес не міг не позначитись на зовнішності. Тож оце зараз ви і бачите. Такою я є у житті. Звісно, у 20 років я була стрункішою, гарнішою, щасливішою. Тепер я так виглядаю. Якщо ви хотіли бачити якогось ідеального тренера, який буде вас мотивувати, надихати, вибачте, що розчарувала. Але ось я така. Я розповідаю і про свої проблеми, і про життя. Я з вами намагаюсь бути щирою і розказувати все, як є. Я не сконцентрувалась лише на своєму здоров'ї. Я працюю, не дивлячись ні на що, і хочу займатися улюбленою справою. До війни я працювала тренером зі східних танців, пілатесу, йоги. І я хочу далі продовжувати тренувати людей. І тому я проводжу онлайн-заняття із йоги та пранаями.